Друзі, привіт! Такий незвичайний початок влогу, не на кухні, як зазвичай, я біля віконця, на сонечку. Вітаю вас в новому влозі. Цей влог буде про те, як я знаходжу собі рандомні такі сайд-квести на літо, щоб провести серпень більш усвідомлено, більш класно, більш насичено. Як ви могли помітити, напевно, я підстригла чолку. Зараз я тільки помила голову, тому волосся у мене таке ще вологе, мокре. На дворі чудова погода, зараз четверта вечора уже. Я тільки розчехлилася, дуже збила графік, і я оживаю тільки десь у другій половині дня. Типу, десь до другої це я, ну, мене немає в цьому світі, я не можу, в принципі, нічого особливо робити. Але зараз я збираюся висушити волосся, я збираюся зняти тік-ток про те, як я вкладаю чолку, бо я почала в тік-ток. <laughs> Вчора зняла першу частину того, як я перше намагалася вкласти чолку. Зараз я буду пробувати другий раз, тому можете підписатися на мій тік-ток. У мене зараз там челендж зняти сто п'ятдесят відео. <laughs> І за скільки? Два? Три дні я вже зняла сім, вісім, і сьогодні ще два планується, тому поки що все йде прикольно. Тому підписуйтесь там про розвиток блогу, усвідомлене життя і комфортик. Так, зараз трохи відійду від... Боже, що в мене? У мене щось там на задньому фоні відбувається. I'm so sorry, там прання моє. Коротше, давайте відійдемо трошки від віконця. Дуже гарно, звісно, сонечко світить, але <laughs> мені давить, давить на очі. Я на вихідні їздила до батьків, і там для мене дійшло купа ідей того, які хочу хобі я для себе взяти на літо. І що я хочу більше все-таки часу проводити офлайн і повернутися до тих хобі, які а, я мала раніше, тому що, типу, зараз, <laughs> як би я не старалася, скільки блоків я не ставила, я дуже багато часу проводжу онлайн. Зараз в основному тепер в Тіктоці, а не в Рілсах, як раніше, тому що, я не знаю, я щось знову переключилась на Тік-ток, десь декілька місяців я його майже не дивилась, а тепер от знову підключилась, бо я, типу, туди щось знімаю. От, до речі, напишіть, як вам моя зачіска. Вам окей, подобається, ну я її ще вкладу. Але мені так прикольно, мені здається, мені личить чолка. Я дуже довго хотіла, типу, я хотіла декілька років чолку, всі мене відговорювали, що її треба вкладати. Я її не знаю, чи я чи буду кожен день вкладати, але поки що мені подобається, навіть коли вона виглядає дебільно. Повертаючись до хобі, я хочу сьогодні сходити. Я хочу купити невеличку картину по номерах. Мені дуже хочеться помалювати. Я раніше це любила. Звісно, в мене було дві величезні картини, і я жодну з них не завершувала. Але я хочу... Може, якось нижче вас поставлю. Але я хочу взяти маленьку і завершити її. Не знаю, чи прям вийде в мене придбати таку, як щоб мені ідеально вписалась, наприклад, щоб в кімнаті потім поставити. Але я над цим попрацюю. Також я на вихідних побачила, що дівчинку, яку я довго дивлюсь, що вона місяць стрибала на скакалці, в неї дуже гарно пішли сантиметри з талії. І мене це теж цікавить. Я знаю, що багато зараз хто скакає на скакалці, дуже корисно.
Плюс в мене дихалка дуже слаба, бігать. Ну, я ціле літо намагалася заставити себе бігати, я ні разу не пробігла, крім того, що я то колись знімала на влоги. Тому я вирішила, що варто спробувати скакалку, це недорогий метод, там вона, типу, гривень двісті-триста коштує. Тому я зайду в спортивний магазин, запитаю ще за скакалку. І третє, до чого я хочу повернутися, це вишивання. Да, дуже рандомно, але мені в школі подобалось вишивати хрестиком. У нас на трудовому навчанні було, був там проект. Я вишивала таке полотно з кактуса, ну, полотно, така десь картинка з кактусами. А, от, і взагалі мені подобалося вишивати. Зараз в мене впав зір, але в мене є окуляри. Коротше, це ті хобі, до яких я хочу повернутися. От, я хочу зараз трошки, хоча в мене вже волосся доволі швидко висохло, е, досушити волосся, е, трошки нафарбуватись, зібратись і виходити. От, і треба зараз записати список справ і список покупок, е, тому що я, я вже забула, що мені треба, мені щось ще треба зробити, але я забула. Так, я намагалася вкладати чолку, вийшло щось дивне, не впевнена, що мені подобається. А, але подивіться, які в мене гарні кучеряшки. Це просто голову так висушила. Висушила в сенсі, не сушила навпаки, просто розчесалась і воно висохло природним шляхом. Мені треба виходити, ця чолка, звісно, непонятна максимально. Окей, другий день я вже страждаю. Собралась така вся, здається, така вся ділова. А знаєте, зараз буду йти я там он з пакетом е, сміттєвим, який протік. Бо я залишила кавун на вихідні в холодильнику, викинула його. А пакет протік. Отака от вам не естетик жизнь. Ех, у мене міні-депресія того, що там не було гарних картин, там не було вишивки. Зараз ще схожу по скакалку, але не знаю, чи взагалі там буде вона. По-перше, давайте нормалізуємо їсти вареники на вечір. Куплені вареники такі заморожені. Дуже люблю з картоплею три ведмеді.
І зараз вони варяться, я так їсти хочу. По-друге, по-друге, я нічого не купила, я така засмучена, що я не купила нічого з того, що хотіла. Я вже навіть не заходила в спортивний магазин по скакалку. Я настільки втомилась, зайшла лише в сільпо. Ну, ви бачили там тільки що, скільки в мене було пакетів, він <laughs> настільки був важкий, що я вже нікуди не заходила, я якось розчарована і навіть хотіла на цьому обірвати влог, типу, взагалі його не постити. Але потім вирішила, що це така, типу, проблема, яку треба якось вирішити цю проблему. І я подумала, що, можливо, я спробую пошукати картину по номерах і вишивку <laughs> онлайн десь. І, можливо, так буде краще, тому що ну, це не таке, що треба як скакалку, мені здається, міряти під себе. Це можна просто замовити. Тому я думаю, я зроблю саме так і займуся цим уже завтра. От. А поки що я буду їсти варенички. <laughs> Можливо, трохи прибирати. Боже, друзі, ви б знали, який я тут зараз, ну, як тут не прибрано. Я вам це показувати не буду. А, поки що, поки що вам на добраніч і побачимось уже завтра. Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, а сьогодні в мене якийсь такий меланхолійний настрій, субота, і я вирішила, що я все-таки хочу піти на пляж. Я дуже давно хотіла піти на пляж, повалятися, просто почитати. Навіть не купатися, просто от полежать в тіньку якось, не знаю, щось, щось просто побути десь. Тому зараз у мене там готується кукурудза, я помию лохину, зберу якісь речі, візьму водичку і буду вирушати. Я мала сьогодні монтувати відео, щоб виставити його сьогодні, але я думаю, це просто перенесеться, тому якісь такі справи. А ще я мала знімати відео, ну мені взагалі сьогодні не до того, можливо, я трошки погуляю, поваляюсь, і в мене з'явиться більше якоїсь енергії щось знімати, можливо. Так, друзі, отакий от у мене лук, шорти, рубашка, тут купальник. Лише верх від купальника, бо низ я десь загубила. А, повна важка сумка, мені здається, я під'їду все-таки на маршрутці, бо трошки важко. Така я смішна, але мені, чесно кажучи, пофіг. Просто хочу вже туди швидше доїхати. Сподіваюсь, не згоріть. Подивимось. Друзі, привіт! Привіт, привіт! Сьогодні одинадцяте серпня, вечір. Мені нарешті прийшла одна з посилочок. Я не впевнена, що саме це, чи це картини по номерах, які я замовляла, чи це моя вишивка, щось з цього. Але воно прийшло. І я цьому рада. Тому давайте зараз це все разом відкриємо.
Боже, мені прийшла оця жабка. Um, ого. А я, чесно кажучи, думала, що тут будуть нитки. Все, клас, тут, тут є нитки. Чесно, я очікувала, що воно буде менше. Я думала, воно зовсім малесеньке буде. Але, з іншої сторони, прикольно, бо тут, типу, небагато кольорів, можна сильно не задумуватись. Просто вишивати все, як я люблю. Боже, клас, я дуже задоволена. І це коштувало, типу, двісті п'ятдесят гривень. Єдине, що мені тут свого треба взяти, це, певно... А, тут навіть голка є. Тільки вона якась пластмасова. Але, типу, тільки голку. Боже, як круто! І така мила жаба, подивіться. Якщо вам треба посилання на всі ці штуки, пишіть, я все вам прикріплю. Стоп, походу тут вишивати лише саму жабу. Я думала, що задній фон. Тільки жабу. Але все одно дуже прикольно. Враховуючи, як я, типу, це все роблю, то мені якраз вистачить. Мені ще має прийти десь картина по номерах, але це, я не знаю, можливо, це буде завтра. Тому я думаю, це вже пізніше покажу. Але суть в тому, що я її все-таки замовила. І знаєте, я дуже рада, що я вирішила це так зробити. Трошки, знаєте, вийти в офлайн, приділити час якимось своїми хобі, повернути ці хобі, зробити крок до того, щоб їх повернути. Це реально класно. Я вважаю, що хобі — це дуже важливо, тому що в наш час всі хобі заміняються, типу, скролінгом в інтернеті. У нас як ніби втрачається якась особистість багатьох. Мені так здається, що вся особистість — це, типу, якісь тренди з інтернету, споживання контенту, але це не хобі насправді. Трошки хочеться поповнити свій фонд хобі, хобі, тому що, ну да, типу, ведення блогу, знімання відео — це, типу, теж рахується більш як хобі, але все-таки хочеться чогось, що не стосується екрану, тому що інколи втомлююсь дивитись просто, <laughs> знаєте, на екран, а постійно скролити, хочеться чогось просто інколи офлайн, якихось офлайн штук. Також це недорого, типу, знову ж таки, ця вишивка, ну, типу, це двісті гривень. Так само картину я замовила теж за двісті до трьохсот гривень. Типу, це недорого, і це на певний час мене займе. Я вам рекомендую займати себе чимось, крім споживання контенту. От, напевно, це мій висновок, що будь різносторонньо розвинутою людиною. І це мене якось змусило більше задуматися про мої хобі, що я люблю робити. Але зараз я зрозуміла, що, в принципі, в мене <laughs> достатньо хобі, типу, я читаю, зал у мене є, тепер у мене є ще вишивка, у мене є Ютуб, у мене є Тік-ток, у мене є, можливо, це буде малювання картин по номерах. Такий якийсь чіл. І це такий баланс того, що в інтернеті, і того, що офлайн. Тобто, як я можу проводити час офлайн. Тому що, звісно, ну хочеться сказати, що ходить по кафешках, пити айслати – це моє хобі, але, ну, будьмо чесними, це не хобі. Це просто, я не знаю, піти потратити гроші, попити смачну каву. <laughs> І сьогодні одинадцяте число, буквально завтра у мене день народження. Якось в мене трошки так настрій підупав під вечір чомусь, не знаю <laughs> чому. Але я хочу завтра виставити відео з уроками за двадцять два роки. Воно вже вийшло, якщо ви бачите цей влог, то воно вже точно вийшло, бо я його, знову ж таки, планую завтра допостити, і в мене там залишилась половинка. Тому я думаю, зараз я домонтую А зараз зніму та запощу тіктоки. І, в принципі, я думаю, <laughs> на цьому мій день закінчиться. Тому дякую вам за перегляд. Апдейти по своїх хобі. Давайте я вам дам в наступному влозі, скільки я вишила, скільки я намалювала. Сподіваюсь, прогрес якийсь буде. Напишіть, будь ласка, які у вас хобі, чи є у вас якісь хобі, що, що вам подобається робити у вільний час, які хобі ви могли б порадити мені спробувати. І, як завжди, дякую вам величезне за перегляд. І побачимось з вами дуже-дуже скоро.